Вітаю, шановне товариство. Сьогодні будемо обробляти пасіку від кліща. Обробляти будемо за допомогою димової гармати. Діюча речовина амітраз. В виді тактику друзі з Закарпаття нам підігнали старі запаси ще. Наша пушка виглядає приблизно так. Це подача росинкою, там от яди вже розведені. У нас тут приблизно десь вісімдесят сімей. Ми зараз їх обробимо. Все не буду показувати, а тут от маленький участочок покажу, щоб не бігати <laughs> штативом. Обов'язковим, обов'язково потрібно предохранятись від яду за допомогою противогаза. Обов'язково. До речі, забороняється обробляти пушкою, хто не дружить з противогазом і в кого отут не все в порядку. Навіть тоді, коли ставите полоски, то не потрібно показувати, як ви голими руками їх розпечатуєте і ставите в вулик і говорите, що це краще, ніж пушка, бо пушкою можна отравитися. Тими полосками також можна отравитися, <laughs> якщо ви голими руками їх будете брати. І навіть поливом без захисних елементів, якесь, ну там як поливати, то не обов'язково противогаз, але хоча б вугільний респіратор повинен бути. Добре, давайте будемо працювати. Але ж пушка — це самий ефективний і дуже бистрий засіб. Кого там вже п'ятдесят плюс сімей, це займе, от, наприклад, в нас займе це хвилин двадцять. І зараз переїжджаємо на слідуючий точок і також там ще обробимо. Хоча їхати там до нього дванадцять кілометрів, але це дуже-дуже все швидко.
Бережіть себе, своє здоров'я, всього-всього найкращого.